Привіт! Шукаєте, де ідеально зустріти Новий рік? Давайте разом знайдемо найкраще місце. Набридла рутина – час змінити традиції на незабутню новорічну подорож. Головне питання – що це буде? Релакс на пляжі, вогні мегаполіса чи, може, засніжена казка? Ну що ж, почнемо з теплого. Уявіть, замість хуртовини – сонце, море і золотий пісок. Отже, Єгипет – це перевірена класика для родини, Тайланд – для екзотики, а острови – це вже повний релакс. Перший варіант для любителів сонця. Змінимо зимовий холод на теплий золотий пісок. І справді, хіба не про це мріється? Прокинутись під шум хвиль, а не від набридливого будильника. Що обрати – класичний відпочинок у Єгипті чи футуристична розкіш Об'єднаних Арабських Еміратів? Уявіть, Хургада, готель Джез Аквамарін. Новий рік починається з повного релаксу на сонці. Шукаєте екзотики? Тоді це Тайланд, вечірки на Патонгу або спокійні пляжі Карон на Пхукеті. А для максимального релаксу – райські острови – Мальдіви, Сейшели чи, може, Занзібар. Гаразд, із пляжами розібралися. А як щодо енергії великого міста? Зануримось у святкові вогні. Тут два шляхи – або футуристична розкіш Дубаю, або ж класичний затишок святкової Європи. Що ближче? Саме так, в Еміратах Новий рік – це ніби подорож у майбутнє, просто фантастичні шоу. Всесвітньо відомий феєрверк на Бурдж-Халіфі. Гаразд, а тепер для тих, хто любить зиму. Давайте поринемо у справжню снігову магію. Уявіть святкові ярмарки. Краків, Відень, скрізь пахне глінтвейном і різдвяними дивами. А тепер повна протилежність. Замість шуму міста – тиша гір і хрускіт свіжого снігу. Для активного відпочинку – Альпи. Це адреналін і затишок біля каміна. Ідеальний день? Лижі вдень, а ввечері – камін, глінтвейн. Альпи – це справжня зимова магія та романтика. Так багато варіантів. Отже, як же обрати той самий ідеальний для себе? Очі розбігаються, правда ж? Давайте все систематизуємо, щоб вибір став набагато простішим. Ось невеличка шпаргалка. Просто знайдіть свої бажання в лівій колонці і ідеальний напрямок праворуч. Насправді, не так важливо де, а важливо як, з яким настроєм увійти в новий рік. Вже є ідеї? Чудово! Ми тут, щоб усе організувати. Звертайтеся до нас за ідеальним туром і найкращими цінами. А яка ваша новорічна мрія? Поділіться в коментарях. Щоб бачити більше таких ідей, підписуйтесь, чекаємо на ваші поради в коментарях, а ще пройдіть наш квіз.